Лідер Партії реґіонів завітав на Прикарпаття. В Івано-Франківську Віктор Янукович вперше за останні 5 років. Після покладання квітів до пам'ятника Франка кандидат у президенти пригадав кілька рядків з патріотичної лірики великого Каменяра та вкотре наголосив, що своїм основним завданням наразі бачить наведення порядку та повернення стабільності в країні. Натомість в територіальних, мовних та релігійних суперечках немає жодної потреби, є значно важливіші питання.
Дуже важливо, щоб люди відчували себе вільними на своїй землі. Дуже, дуже важливо, щоб люди відчували, що їх діти будуть захищені і будуть жити в справедливій, сильній країні.
Віктор Янукович – кандидат, який вже не вперше проходить через усі кола виборчих процедур. Тож до чорного піару на свою адресу в ході передвиборчої кампанії ставиться спокійно. Каже, що все це від невпевненості опонентів. Лідер Партії реґіонів не виключає також можливі фальсифікації на виборах.
Вони, безумовно, будуть шукати шляхи, як фальсифікувати вибори, як за рахунок брехні, бруду маніпулювати точкою зору виборців під час передвиборчої ситуації. А на виборах, безумовно, будуть шукати технології, за рахунок яких можна покращити свій результат.
Прикарпатські регіонали активно підтримують свого лідера, а з нагоди візиту до Івано-Франківська навіть подарували освячену у місцевих храмах вишиванку.